Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду вбивати Вардена, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, давайте я буду вбивати Вардена. Так, давайте я буду його вбивати. І так, давайте я буду вбивати Вардена. Так, давайте. Ну, давайте я буду вбивати Вардена. Так, ну і де він тут? Так, давайте я буду його вбивати. Так, давайте. Так, давайте вбивати Вардена, бо мені необхідно, щоб він виходив. Так, давайте, тому давайте я буду вбивати Вардена. Так, давайте я буду його вбивати. І так, виходь, Варден, я буду тебе вбивати. Так, давайте я буду його вбивати. І так, ну давайте, він має вийти. Так, давайте, він має виходити. І так, отут Варден, так, давайте я буду його вбивати. І так, ну, я в нього не влучив, а ні, влучив, влучив я в Вардена, тому давайте я буду його вбивати. Так, давайте я буду яблуком, ну, коротше, щоб розумієте, бо він може мені нанести урон, то я розумієте, що буде, тому давайте я буду вбивати Вардена, так, давайте. І так, давайте я буду вбивати Вардена. Так, вбиваємо Вардена, так, давайте я буду його вбивати, так. Ну, давайте я вб'ю Вардена. І так, давайте. Один, так, один, два. Я його не вбив. Ну, окей, давайте я буду вбивати, так. Ну і давайте, так, щось я не вбив Вардена, але мені необхідно вбити Вардена, так? Тому що я хочу його вбити, і я вірю, що я вб'ю Вардена. Тому давайте я буду вбивати Вардена в Майнкрафті. Так, давайте, ну, так, давайте я буду ще яблуком об'їдатися. Ну, розумієте, щоб мені треба. О, я вже вбив Вардена, так, я його вже вбив, так. Ну, давайте я буду що робити? Ну, я нічого вже робити не буду, так. Ну, бо я вже вбив Вардена, так, я його вже вбив. Ну і що? Я вже вбив Вардена, і так, ну і що? Так, я вже вбив Вардена, да. Ну, так, і так, вбив Вардена я. Ну, і всім до побачення.